Дитячий канал малюкам.
Привіт, малятко! Давай будемо готувати і рахувати. Приготуємо піцу. Попроси дорослих допомогти. Почнемо. Все дуже просто. Беремо тісто. Це один. Намастимо соус, а краще два. Гарно соус розітри. То є три. Улюблені ковбаски 4. Любиш ковбаски? Італійські трави не забудь додати. 5. Тепер овочі. Перчик солодкий 6. Помідори у піцу полюбляються усім. Буде 7. Розкладемо овочі красиво. 8. Додамо оливки. 9. Додавай ті інгредієнти, які любиш саме ти. Тоді піца буде найсмачніша. Ну яка ж піца без сиру? 10. Ставимо випікатися. Довір цю справу дорослим. 10 кроків і піца готова. Приємного смаку! Став лайк цьому відео і підписуйся на канал.